Сьогодні, любі діти, ми зустрічаємо весну. Будемо її розважати, гратися з нею, співати і танцювати.
В гості йде до нас весна, гарна, ніжна, запашна, пахне квітами, травою і водою дощовою.
Та без сонця не прийде, сонце весну приведе.
Вийди, вийди, сонечко, заглянь у кожне віконечко, розбуди усіх від сну, зустрічати час весну.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Я сонячний промінчик долоньки покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було.
Моє личико кругленьке, діткам усміхається, промінці мої ласкаві з землею вітаються, щоб родило щедре поле, зеленіло все навколо. Я дарую всім тепло, щоб навколо все жило. Ось маленькі промінці землю зігрівають і таночок з сонечком дружно починають.
Я сонячний промінчик долоньки покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було. Я і чужих, і рідних, і всіх, кого люблю, промінчиком чарівним розраджу й звеселю. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було. Якщо в моїх долоньках загасне раптом він, я сонечка на небі візьму іще один. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було.
Сонце, дякуємо красно, ти у небі сяєш ясно, зігрівай усіх теплом, обдаруй усіх добром.
Сонце світить і сміється, а на землю дощик лється.
Хмарка біла, біла, в небі голубів, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.
Хмарка, хмарка, зупинись, не жартуй, схаменись. Зараз же весна, не осінь. Зупинись, тебе ми просим.
Не спішіть мене спинити, бо я маю все полити, щоб цвіло все, розквітало, нашу землю прикрашало. Ми краплиночки беремо, поливати все йдемо.
Хмарка біла, біла, в небі голубів, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт, умивають рясно цілий білий світ, всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.
Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Кап, кап, кап.
Весна чарівниця у гості прийде і діткам, і дорослим тепло принесе.
Розквітають проліски малі, відкривають очі сині-сині, і курличать небі журавлі. То весна прийшла на Україну. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона лагідна і світла, віддає на своє тепло.
Я весна, теплом багата, я люблю тепло й красу, подарунки всім несу, на дерева квіти, а на поле жито, на травичку росу, на дівчаток красу, а на хлопців силу, щоб росли міцніли.
Ще травичка не зійшла, не зійшла, не зійшла, і ще сонце без тепла, без тепла, без тепла. А весняночка весна, весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. Вода в річці не текла, не текла, не текла, і ще крига не пливла, не пливла, не пливла. А весняночка весна, весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. А весняночка весна, а Весна, в гості вже до нас прийшла. Ще вербичка не цвіла, не цвіла, не цвіла, пташка пісню не вела, не вела, не вела, а весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла.
А ще на наше свято весела бджілка захотіла прилетіти для того, щоб усіх тут розвеселити.
І чмелики, і бджілки літають на лужку, і весело кружляють всі разом у танку. Смачний нектар збирають всі бджілоньки малі, а їм допомагають пухнастики чмелі. Жу-жу, жу-жу, повсюди гамір шум. Жу-жу, жу-жу, зум-зум-зум-зум-зум-зум. Жу-жу, жу-жу, не знають слова сум. Жу-жу, жу-жу, зум-зум-зум-зум-зум-зум.
Я бджілка веселенька, яскрава та жовтенька. Прилетіла до вас на свято гостям радість дарувати.
Хай радість і сонце заглянуть в віконце, відкриваються двері для щастя і добра, хай сила прибуде, здоров'я зміцніє, на щедрі, на довгі, на многії літа.